Пропонуємо повернутися в часі на 100 років назад і навіть заглянути в обличчя селян-українців, імен яких не зберегла історія. А на цьому фото сірі воли, незамінні помічники українських селян, які майже зникли із сіл за сталінських часів. Ще одна світлина до революційних часів – вітряки, що належали князям Кочубеям. Вулиці після дощу в селі, звісно, хоч і болотісті, але особливий запах мають дикі трави, по яких найбільше любили ходити босоніж діти. А це Запоріжжя. Складно повірити, що лише за кілька десятиріч від цих хатин майже не залишиться і сліду. Сучасним людям, мабуть, складно уявити відчуття тогочасних людей, які після довгої розлуки переступали поріг рідної оселі. Пасовисько – звичне заняття для українських дітей і підлітків того часу. Дітлахів відправляли пасти домашню птицю вже з 6-7 років. Косовиця – життєво необхідний ритуал для українських селян. Люди їхали до покосів цілими сім'ями і вставали до роботи ще досвіта. Ідучи влітку далекою дорогою, селяни знімали взуття і йшли босоніж, чи то щоб відчувати землю тілом, а може просто берегли черевики, які на той час могли коштувати чимало. Хата у рідному селі Кобзаря. Хто знає, можливо, люди на цій світлині чи їхні батьки ще навіть пам'ятали родину Шевченків. На кутки і зараз, наче 100 років тому, ділиться чи не кожне українське село. Кожен куток – це відрізок вулиць, який впирався в степ, мав свою назву. А тут минуло дитинство Миколи Гоголя. Так це село виглядало в 1915 році, через 63 роки після смерті письменника. Ці листівки – своєрідні вікна, які допомагають зазирнути в інше реальне життя, те, яке описували історики і письменники минулого.